Друзі, всім привіт! VaSh CaRs на зв'язку. І як ви вже знаєте, ми займаємось чесним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Маємо знову у наявності свіжо пригнаний автомобіль із Швейцарії Renault KANGOO ZE. Це оригінальний п'ятидверний пасажир в максимально довгій базі. Друзі, але особливістю цього авто є його пробіг в 50 тисяч кілометрів та повністю електричний двигун. І хочу наголосити те, що вартість 100 кілометрів руху складає орієнтовно 20 гривень. Що може бути краще? Зручний, економний та дуже дешевий в обслуговуванні автомобіль. А зараз, друзі, більше розкажемо вам саме про цей автомобіль, про його характеристики, по його роботі, покажемо, як він рухається, наскільки він зручний і комфортний в їзді. Тому, друзі, Renault KANGOO ZE, чистий 2012 рік випуску, електричний двигун, автоматична коробка передач, максимально довга база, п'ятидверний, по боках має дві від'їзні дверки, це тільки в оригінальних пасажирах так іде. Хороша літня резина. Йдемо далі, така у нас іде оптика, фари в оригіналі, всі ціленькі, без сколів, без царапин. Автомобіль можна зробити поліровку, але він дуже гарно виглядає. Бампера всі цілі. Ось така оптика, зверніть увагу, в дуже хорошому стані. І взагалі автомобіль в цілому видно, друзі, що оригінальний пробіг 50 тисяч, бо в дуже хорошому стані. Зараз більш детальніше перейдемо до салону, покажемо, в якому стані сидіння, в якому стані руль і взагалі карти салону. Так, зверніть увагу на дверну карту водія. Вона без потертостей, без подряпин. Зверніть увагу на пороги, також немає жодних сколів, жодних подряпин. Ногами не затерті, оригінальні коврики йдуть тут. Повністю весь низ автомобіля в захисному такому резиновому покритті, що дуже характерно для цих авто. Тепер, друзі, зверніть увагу на сидіння. Вони не потерті, не без плям, в хорошому стані, не мають ніяких царапин. Як одна, так і друга сідушка, задня взагалі в ідеальному стані сидіння. Такий у нас потолок іде чистенький, гарний. Він обшитий. Так, переходимо далі. Зверніть увагу на приборну панель, на кермо. Тут автомобіль простий, немає нічого лишнього, але, як би сказати, все те, що потрібно, тут є. Так, зараз покажемо вам. Ось така приборна панель, пробігу 54 700 км. І, як ви бачите, також показує запас ходу автомобіль, скільки нам ще залишилось проїхати на даній зарядці. Ось такого плану, друзі, є магнітола, центральний замок, печка, аербеги, все це присутнє. Два ключі, забув наголосити також. Звукові сигнали при тому, як здавати зад, парктроніки є задні. Друзі, дуже хороший стан автомобіля. В автомобілі оригінального пробігу 50 тисяч, по швейцарських дорогах можна сказати, що пройшов обкатку. Так, переходимо до задньої частини салону. Зверніть увагу. Заднє сидіння просто в прекрасному стані.
Оригінальні коврики, як я вже вам казав. Також тут йде резинове покриття знизу. Сидіння йдуть такі, якби тканина, але така тканина незвичайна. Більш така слизька, вона дуже хороша для цих авто. Вона довше набагато їздить, ніж звичайно. Більш виносливіша. Так, ось такий стан. Дверка це якби йде і ліва, є від'їзна, і є права дверка від'їзна. Переходимо до задньої частини автомобіля. Друзі, зверніть увагу, наскільки великий і вмісткий багажник в цьому авто. Просто дуже великий багажник. Якщо це ще не враховуючи те, що можна покласти оці ряд задніх сидінь. Тоді в автомобіля стане, напевно, що 2, а можливо і більше метра довжини, як би сказати, грузового відсіку. Можна буде покласти якісь речі та собі без проблем щось перевезти, якщо потрібно. Такі йдуть розпашна дверка, домкрат тут висить, все в оригіналі. Дверку ми ось так без проблем можемо відкрити, якщо потрібно щось загрузити, наприклад, це для полегшення загрузки, можна сказати. Ось так відкривається одна розпашна дверка і так відкривається інша розпашна дверка. Так, друзі. Салон, я думаю, ви побачили багажника. Переходимо зараз до заднього ряду з правої сторони пасажирської. Сидіння також в хорошому стані збереженому. Від'їзна дверка все в хорошому стані, ролики, все це присутнє. Зараз покажемо вам, покладемо сидіння і покажемо, наскільки багато місця. Так, підсунемо переднє сидіння, бо не поміщається. І так, друзі, зверніть увагу, наскільки багато залишилося в нас вільного місця, щоб перевезти якийсь вантаж. Так, кладемо ще це сидіння і дивимось. Також можна поїхати десь на природу, наприклад, автомобілем покласти матрас, щоб відпочивати. Або щось для перевозки, це просто дуже хороший і надійний автомобіль. А головне, що економний. Якщо займатися якимись перевозками по місту або для себе по місту, це дуже гарно і дуже економно. Ось так багато місця. Орієнтовно, якщо не помиляюсь, ми заміряли, друзі, це буде більше 2 метрів довжини він має. Тобто, кому потрібно щось перевозити, кого цікавить такий автомобіль з такою функцією, щоб для чогось, щоб щось возити, то орієнтовно має він більше 2 метрів. Розпашні дверки.
Так, переходимо до задньої частини. Піднімаємо сидіння. Ручки на дверях є такі, можна з середини відкривати. І ззовні центральний замок, як я вже казав. І закривається дверка дуже просто. Також ці бокові вікна, вони відкриваються для додаткового обдуву. Ну і дивіться, друзі, переднє сидіння з пасажирської сторони також не затерті, без подряпин, без царапин, без будь-чого. В хорошому стані. Так, коврики, як ви бачите, так само тут йде покриття, пороги, зверніть увагу, не мають ніяких потертостей. Дверна карта, склопідйомники передні йдуть. Ось такий стан автомобіля, друзі. Так, криша вся ціленька, повністю. Оптику я вже вам показував. Так, друзі. Зверніть увагу, що забув наголосити, автомобіль взагалі не полірований, він не полірувався. Так, переднє вікно рідне, двієчка стоїть. Тут є рідне вікно. Всі вікна в цьому автомобілі рідні, як ви бачите. Погано фокусується, але всі вікна в автомобілі йдуть рідні. Чи то задні, чи то передні, повністю всі вікна рідні. Так, і це вікно є. Ці вікна також рідні, я вже дивився додатково їх. Так, спереду тут зарядка є, забув наголосити, в автомобілі йде в комплекті зарядка. Вона йде і швидкісна, і звичайна. Якби там є два режими, можна включити просто на звичайну зарядку, а можна включити, якщо вам потрібно терміново, на швидкісну зарядку. Тобто зарядка йде в комплекті з автомобілем. Також, як ви знаєте, у нас є доставка, можлива доставка цього авто, куди потрібно вам. В незалежності по всій Україні доставляємо. Ось такий хороший і збережений стан швейцарського авто. Я думаю, хто дивиться наш канал, ви знаєте вже давно, що ми приганяємо тільки перевірені автомобілі, які купляємо самостійно, не на аукціонах, не на площадках десь, а їдемо повністю самі, перевіряємо автомобіль. Якщо автомобіль підходить, якщо по всіх параметрах, яких ми перевіряємо, це в першу чергу буде робота двигуна, коробки і лакофарбне покриття.
А потім вже інші всі параметри. Якщо автомобіль підходить, то ми його викупляємо і доставляємо в Україну. А тут йде батарея. Автомобіль знизу в ідеальному стані, не ржавий, жодних ржавчин нема. Він має додаткову захисну таку обробку, як роблять Renault. Як ви всі знаєте, що Renault, наприклад, вони мають таку Renault, Peugeot, Nissan мають додаткову обробку, вони не ржавіють практично взагалі. І з цієї сторони також можу показати, як пороги, так і днище в дуже хорошому стані. Так. Ось такий вигляд автомобіль має. Ось тут йде зарядка. Тут включається вона. Вдома звичайна зарядка в розетку. Не потрібно їхати на АЗС, не потрібно десь шукати станції. Просто вдома звичайну розетку включаєте і автомобіль заряджається самостійно, без будь-яких проблем. Тепер, друзі, будемо їхати, показувати, як автомобіль їде в русі, як працює тут коробка, як взагалі автомобіль рухається на трасі та як набирає швидкість. Як в звичайному автомобілі, так само і тут включаємо драйв, пускаємо тормоза і нажимаємо на газ. Дуже незвично, я думаю, так само і вам, дуже незвично, не відчувається ні робота мотора, ні робота коробки. Автомобіль просто їде і відчувається тільки, як котяться колеса по бруківці. Як ви бачите, друзі, автомобіля всі функції справні. Центральний замок є, повороти, фари, все це працює в хорошому стані, пічка, магнітола. Так, і продовжуємо рухатись, набираємо швидкість. Друзі, я дуже плавно нажимаю на педаль газу. Автомобіль набирає дуже гарно, але я не нажимаю до кінця. Дуже хороший стан. Так, як ви бачите, друзі, автомобіль зараз їде 100 км. І можна сказати, що не відчувається нічого взагалі. Не відчувається робота двигуна, не відчувається коробки. Дуже гарно і швидко набирає. Бо іноді люди думають, що автомобіль їде, якщо він електричний, то повільно, чи там мало. Хочу наголосити, друзі, автомобіль їде дуже швидко. От зараз ми їдемо, наприклад, швидкість у нас йде 120. Тобто для електроавтомобіля такого Renault Kangoo ZE в максимально довгій базі це є дуже хороший показник. І це, друзі, хочу наголосити, що це не максимальна швидкість. Тобто зараз ми зупинимось, зупинились, друзі. Продовжуємо рухатись, зараз покажемо заново, як відпрацьовує знову ж таки коробка з місця. Ще одне відео вам почнемо. Так, показуємо.
Я думаю, друзі, ви чуєте, не відчувається двигуна взагалі. Двигун не шурудить, не шумить, працює дуже тихенько і дуже плавно. Ніякого звуку немає, тільки відчувається, як котяться колеса по асфальті. Коробки взагалі не чутно. І автомобіль набирає дуже швидко. Знову ж таки кажу, не на весь газ я даю зараз автомобіль. Тобто, якщо вам потрібно десь поїхати в якесь сусіднє місто, десь поїхати по справах по трасі, то будьте готові впевнено, що автомобіль 100 км, 120 може впевнено по трасі їхати і не буде заважати ніяким іншим транспортним засобам. Тобто зараз ми їдемо 100 км і дуже гарно і впевнено він себе почуває на дорозі. А головне, друзі, яка особливість цього авто, це є економія. Не потрібно ставати заправлятися, не потрібно платити шалені гроші за диспаливо, а просто, друзі, вдома поставити автомобіль на зарядку та спокійно собі зарядити його і кататися з задоволенням. Тому так, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру, як ви вже знаєте, як я вже вам наголошував неодноразово, хто не може приїхати по певних причинах, по роботі, по часу, немає можливості, у нас є доставка автомобілів в ваше місто. Тобто замовляєте доставку, і ми доставляємо конкретно це авто або якесь інше авто у ваше місто чи в село за вашим місцем проживання. Тобто також можемо допомогти поставити автомобіль на українську реєстрацію. Тому так, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в нашу компанію. Приганяємо постійно свіжі автомобілі із Європи та Швейцарії.